Всім привіт! Я приїхала оформлювати сьогодні фотозону на хрестини. Поки що нікого немає в залі, я чекаю офіціантів або адміністрацію, щоб мені сказали, де саме ставити фотозону, тому що тут буде багато бенкетів. А я думаю, що я просто почну збирати каркаси, а вже коли хтось прийде, ми просто переставимо фотозону куди потрібно. Хоча я не люблю так робити, люблю одразу починати на тому місці, де вона буде.
Сьогодні я оформлюю фотозону на хрестини. Починаємо ми завжди з основи. Монтуємо залізні каркаси. Вони є опорою для всієї конструкції, тому дуже важливо, щоб стояли рівно та надійно. Коли каркаси готові, переходимо до тканини. Далі натягуємо велюр, він виглядає святково і ніжно. Я завжди стежу, щоб тканина лягала рівно і без складок, бо саме від цього залежить охайність усієї фотозони. Для кріплення ми використовуємо неодимові магніти. Вони дуже зручні, адже дозволяють швидко і акуратно зафіксувати матеріал. За допомогою цих магнітів монтаж фотозони стає у кілька разів швидшим. Разом зі мною сьогодні працюють мої помічниці-декоратори. Я показую їм кожен крок, як натягувати тканину, як кріпити елементи, як поєднувати кольори. Це справжнє навчання у процесі роботи, і мені дуже приємно ділитися досвідом. Після основи переходимо до кульок. Тепер ми створюємо різнокаліберну гірлянду. Великі, середні та маленькі кульки з'єднуються у одну композицію, і завдяки цьому виходить гарний об'єм. Гірлянда оживлює фотозону, робить її святковою та яскравою. Коли все основне готове, час для фінальних деталей. Додаємо декор, стильні написи, фігурку ангелика, інші акценти. Саме ці штрихи створюють особливу атмосферу і роблять фотозону неповторною. У результаті ми отримуємо гармонійну, ніжну композицію, яка стане чудовим місцем для пам'ятних фото в такий важливий день. І ще хочу нагадати, у нас можна замовити всі необхідні матеріали для фотозон. Це залізні каркаси, неодимові магніти, плівка, велюр, крила, написи і багато іншого. Дякую за перегляд!
Я вже доробила фотозону, ось така ніжна фотозона в світлих кольорах у мене сьогодні вийшла. Декор для такої фотозони ви завжди можете замовити у нас. Такі каркаси, написи, такий столик, магніти, все, щоб зробити гарне оформлення. І головне, що весь декор ви завжди можете бачити на фотозонах, як він виглядає. Тобто ви замовляєте і бачите, що ви отримаєте. Якщо вам потрібен якісний декор, звертайтеся до нас у Інстаграм Alla Veselka.
Також, якщо у вас планується свято і ви з Новояворівська або з Яворівського району, ми приймаємо замовлення, ми займаємося оформленням свят і також у нас завжди в наявності є кульки з гелієм. Ну, а якщо ви слідкуєте за мною на каналі і хочете почати теж займатися оформленням фотозон, але не знаєте, з чого почати, вагаєтесь, маєте якісь сумніви, у мене є чудова новина, у мене є навчання. І там я розказую абсолютно всі фішки і секрети. Там 27 відеоуроків, і після проходження ви будете знати, з яким матеріалом вам працювати, як не робити помилки, особливо на початку. Словом, там дуже-дуже багато відео і все детально розказано. Після проходження цього навчання ви обов'язково будете робити класні фотозони і ще й заробляти на цьому. Тож, якщо вам цікаво, пишіть мені у інстаграм Alla Veselka. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на каналі.